Добре. Читайте, як
Запорожців немає ні одного.
Так. Як мінімум коштує по сто тисяч доларів. Як мінімум по сто тисяч доларів.
Ті машини, ті бідні люди, що це ці люди можуть проти це?
Кузьмінський навіть є. Так взяв би хоч якийсь хліб з рушником чи що.
Доброго дня. Добрий день.
Добрий день. Самі бідні.
Да, да.
Вони нам поможуть.
Та що я
Ні, він прав. В чому він прав? Перше, чому надали дозвіл е, підприємству розмістити свої виробництво? Це перше.
Зараз відкриє, де я стану. Зараз відкриє, де я стану, там відкривають всі двері.
По-друге, якщо нема дозволу,
Що?
Правильно,
Я вам покажу, де хай відкриє.
Тепер, тепер депутатам буде він?
Буде.
Да.
Ви бачите далі, як воно буде тут, якщо буде добре.
Я надіятися не буду, що
Та не щось одне, а то і то, і то.
На якій території?
Просто дуже
Щоб завод.
Розміщена лінія там, так що можете пройти. Питання.
Ви вже встигли все прибрати.
Я покажу, де відкрити, щоб доказати, що виробництво працює. Відкрити.
Да, отут все ховали.
А на завтра на чотири години, хто бажає, вони, вони автобусом.
Дивися, так що смердить, що наче бігати. Дивися, яка. Знаешь, если на улице вдвоем, то все равно. Ну, конечно.
Все, давай, хорошо. Хорошо, давай.
Бо вони все прибрали.
Тут що, тут іде стирол, тальк, антипірин і все. Тут фреон, фреон.
Скажіть, будь ласка, ось, а сировину беруть з Маріуполя?
Маріуполя, наша українська сиролог.
І переробку вони роблять.
Тобто ж підтримують українську
Брак вони теж переробляють.
Українського виробника підтримуємо, і тут я ж кажу, люди працюють і все. Як казали сьогодні, це і сім'ї, і діти, і все. Це сто чоловік робочих.
Ні, ну вже лінії нема, лінії вже нема.
А? Ну лінії нема сьогодні, ну я ж кажу лінії.
А це що за лінія?
Це лінія, це я ж кажу, це теж лінія, це саме. Просто я ж кажу, ми сюди пробуємо сюди передати, переобладнання перенесли, але поки ще воно не досконало.
Переробку, брак вони теж переробляють.
Бо раз на раз не-
Вони в той цех привезли станок з Німеччини. І вони там переробляють.
Брак переробка не робиться.
Їх з Райковець вигнали, з Кам'янець-Подільського району їх вигнали.
нема.
От, і вони, вони зараз ход конем зробили. Вони привезли з Німеччини станок, поставили в тому цеху, і вони дрібнять оцей брак і переробляють тут. В основному ночами, у вихідні. Дихнути нема чим. Я тут проживаю, не то, що там це все. А вони замилять, вони, вони цю ніч, вони все пробирають. Вони всі
Ні, ну а як же прибирайте, як же?
Сьогодні люди виходили звідси. Ви розпустили людей. Вчора завод
Вони вчора працювали.
А чи, а чи
Ви виступали, що, що вони не працюють, вони працюють. Вони працюють
За що ти, ти говориш, що завод три роки не працює. Я вам склад мені двадцять актів, що завод працює.
Повіряйте, я не можу, воно не працює. Я не кажу,
І саме основне написано в газеті.
В газеті написано.
В газеті написано, що вони працюють, але займаються пакуванням. Яким пакуванням?
А що ж, а що ж, а що ж пакувати, як не зробили нічого? Що ж пакувати?
То я кажу, а ти хто? Хто ти?
Я орендодавець.
То що ти тут представляєш?
Давай так,
То що, закрити?
Закрий.
Пускати треба.
Повідкривай там, де готова.
Та ж ми вон жиємо зразу.
Та ж люди без перестанку дихати нема чим.
Повітря.
І ти дивишся в очі
Не працюють.
Не розказуй.
і говориш.
Мабуть, може, спробуємо зробимо написати ще раз.
На ось які сировини.
Давайте.
Хай відкриє вон там, де
Запит
Стоп, стоп, стоп. Значить, шановні, давайте, давайте ми зробимо так.
Ось, все-таки виробництво є виробництво.
Очі виїдають.
Добре, давайте ми спочатку вивчимо, чи воно є, чи воно є дійсно шкідливим. Якщо воно є шкідливим, його потрібно дійсно винести за територію міста, за територію любої сільської селищної ради, щоб воно було нікому не заважало. Якщо хоч це виробництво має місце, ось і воно не несе шкоди, то звичайно то воно має працювати. Тому давайте ми вивчимо. Я вже сказав Василю Петровичу, у мене дійсно в валізі моїй, в моєму портфелі лежить депутатський запит по цьому виробництву. І ми, і, і ми зараз якраз вивчаємо. Дайте ми сюди пришлемо фахівців, і вони дійсно реально вивчать ситуацію. Але фахівців справжніх, справжніх фахівців. Щоб це, щоб це не були просто голословні, тобто якісь, якісь, якісь визови або слова. Про їх потрібно все оцінити.
Є висновки інституту Мерзєєва.
Все.
Олександр Володимирович, зараз інститут Марзєєва дав висновок їм, що йдуть в повітря стирол, антипірин, таль, фреон. Так. У нас немає приладів інструментально-лабораторних в нашій області, чим виміряти ці І в Україні немає, розумієте?
І в Україні так само. В
Але створені при обласній адміністрації комісія в складі управління охорони здоров'я санстанції, і вони зробили висновок, вони не мають чим вимірювати ці шкідливі викиди, і вони зробили висновок, що немає пов'язаності заводу, захворюваності людей з цим заводом. От в чому ізюминка строїться. Нема чим виміряти, а вони вже зробили висновок. І вони зараз цим фігурують. Не мають дозволу зараз на шкідливі викиди. Є рішення Вищого адмінсуду про заборону виробництва. Немає, мають право вони працювати. Вони працюють. У мене вон повна сумка актів, ми визиваємо міліцію, міліція не має права зайти на територію.
Скільки ви вже часу хоч цим питанням займаєтеся?
П'ять років.
П'ять років, шостий рік.
Ви, ви, ви вже активно п'ять років займаєтеся.
При тій владі і при цій. Да, да, активно п'ять років ми займаємося.
І люди, ми перекривали дорогу.
Факт тому,
Ми перекривали дорогу.
Та тут тисячі людей було.
Через людей.
Вісім разів ми зупиняли транспорт.
Скажіть, будь ласка, міський хоче голова, скільки в бюджет відраховують коштів це підприємство? Нуль?
Ноль. Вони зареєстровані в Києві. Їх зараз розшукує податкова служба. Вони не, нема комісії реєстрації.
Значить, шановні, шановні колеги, я подаю депутатський запит.
Є депутатські запити.
Все.
На основі депутатських запитів позивачам в судах прокуратура винесено рішення вже про заборону виробництва.
А вони роблять.
Розумієте? І Гураль, Гураль, коли ми підійшли до, він раніше займав нас позицію таку, що ми закриємо завод, ми прийшли до Ядука, він сказав, що буде мій прокурор, буде начальник міліції, ми завод закриємо. І що? Ми прийшли до нього, а він говорить, що Ядуха, що а як моїй дитині тополіний пух мішає, чекайте. Ми кажемо, Василь Степанович, тополіний пух це природні.
Це було три роки тому назад.
Три роки тому назад, так. А ви зараз розказуєте. Ви розказуєте.
Ніхто вже нічого не розказує, ми вже діємо.
Ви не дієте.
Є рішення, є постанова.
Ви прикриваєте.
Ніхто нікого не,
Ви виконавча влада. Я кажу, чого Ядуха боїться до нас прийти? Чого боїться прийти? Так само ви.
Я нічого не кажу, сто.
Ну то вже казали,
Завод, прокуратура.
Ви не предупреждайте, а приїдьте тако.
Що? У розшуку.
Не предупреждайте.
Чого прокуратура, міліція, ми визиваємо міліцію, прокуратуру, вони не мають повноважень зайти, кримінальне провадження відкрити. А він, він, коли перевірка, він не власник заводу, він директор сільгосптехніки.
Я не є власник заводу.
А коли є депутати, він
Ви
Я директор
говорить, що
власник, та ви
заводу.
він, що він це.
керівник. Ви керуєте
Я не кажу, я є
І ця людина, я
людьми.
директор голови правління.
скажу, прикрили, він зробив аварію. Зробив
Починайте.
Ви керуєте людьми, які працюють.
аварію, забив людину, дали тільки рік условно.
Давайте.
І, ти, і він ще буде відповідати.
Послухайте, одне до другого, Василь Степанович, одне другого не стосується.
Ну стосується.
Ну, керівник заводу то Кузьмінський.
Тому що чого його прикривають? Чого прикривають?
Все, шановні, ми цим питанням будемо займатися.
Давайте, давайте, Василь Олександрович.
Все.
казав директор,
Все.
Пане Володимир, давайте ми покажемо, що є готова продукція.
казав.
Зараз хай зафіксують камери.
А де готово?
Я вам покажу де, хай відкриває.
І послухайте.
Там сир'йо знаходиться.
Послухайте, послухайте. Ми, ми, да, ми дали слово, ми дали слово приїхати сюди в цей цех.
Ні, ні.
Ми приїхали, подивилися.
Значить, е, е,
Так.
То хай, хай відкриє, подивиться, скільки готової продукції.
дивіться, стоп. Стоп, дівчата, стоп.
Стоп.
Почекай, дай я скажу.
Треба виходити на президента.
Почекай.
Ша,
Почекай,
Тут питання не
ша.
почекай.
рішається і не рішиться.
Пишіть на мене листа.
Почекай, почекай. Понятно, що ви сказали.
Пишіть.
Почекай. Понятно, що ви сказали, що ви там підготовилися. Ми з Олександром Володимировичем домовилися. Буде створена його, його комісія, де будуть екологи. Ніхто не буде знати, коли вони приїдуть. Приїдуть, бо зараз воно все знає, ну, ми знаємо все.
Я предупреждав їх за
Да, все, приїдемо, вивчимо. Ви знаєте нашу позицію. Ми повинні встановити законність тут, однозначно.
Все.
І все, і крапка. А зараз там дивіться, там
Все.
Давайте зафіксуємо, що виробництво є готова продукція.
лише. Та ну наші органи
Ні, то, то заявлено, що ні
Та це не можна цього робити, це
Скільки? Хай
виробництво не працює. Як
не
відкриють той склад.
не можна?
Хай відкриють той склад.
Відкрийте склад, де готова продукція, ми хочемо зафіксувати, що виробництво працює. А офіційна заява, що виробництво не працює. Будь ласка, хай відкриється готові продукцію. Відкрийте, покажемо готові від природи, який це
Мало жертв, мало жертв вже лежить.
Та не надо, для чого? Для чого? Не надо, не надо. Поїхали.
Ні, в понеділок, в понеділок Коля робить, але немає ні пошта не привозять, нам не забирають. Вівторок, вівторок по суботу. В суботу забирають, а в понеділок ні.
Ну да. Вон же ж зарядка акумулятора горить, подивіться.
Василь Петрович,
Це ж не тапки себе зняти.
І
Активність є, бездіяльність влади виконавчої.
Я тобі, блядь, дам бездіяльність. Якої влади?
Виконавчої.
А ми робимо. А ви чекайте, а що ви думаєте, так легко? А що думаєте, так легко? Ви думаєте, так легко?
Мужики, до побачення. Петрович, Петрович, більше плакати мені не пишіть.
Буду писати. Поки не машині.
Зараз вже нема такого. Ну і то хай тримають.
Я ж так вислів тримайте суку,
Вони, слухай, роздали тут суків і, і, і море псів.
Та прибили одну, ще має
Ну одну, то ж є їх п'ять.
Та ні три, вже двох немає.
Ну три, а, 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 а ще малі ті самі.
Ну, то що, я ж не можу всіх перестріляти.
Ну то світу ж не може життя нема від них.
От дитина, от кажу перед головою, дитина в жовтні місяці, з першого жовтня їде в Германію. Будьте добрі, принесіть дитині трохи на лікування грошей. Що воно від вас каліка, від вашого заводу. І не кажіть, що ви дитині помогли на операцію. При вашій роботі не пускають. Я до вас приходила.
Ну, Герега, бачите, він сказав, що завод треба закривати. Офіційно він тільки що сказав з машини, завод треба закривати. Там бачите, як буде, ну, побачимо, яка буде його дії, то все. Він же ж прислав, він же ж прислав своїх представників, прислав телебачення.
Василь Петрович, будьте здорові, спасибо вам за все. Все нічого не дасть.
Ми будемо бачити далі, як буде.
Ситуація розвиватися. О, бо він прислав представників, в газеті опублікував в Дунаєвецькому віснику, що виробництво не працює, що три роки, оцей Кузьмінський розказує. Ви бачите, що виробництво... Я ж хотів завести, показати, де готова продукція, де балони храняться з фреоном. Фреон йде відкритим, від, відкритим е, способом в атмосферне повітря, руйнує озоновий шар, електромагнітні промені е, проникають на нас. Ну, бачите, будемо бачити. Будемо бачити.